Не ховайте, не топчіте святого закона, не звіте преподобним лютого Нерона, не славітеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Єй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамакині воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе! За святую правду, волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому справедливому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий з Холодного Яру.